Всім привіт-привіт, мої хороші! З вами знову Іса, і ми продовжуємо грати в гру Stray і проходити її за милого котика. У попередній серії ми з вами знайшли таємну лабораторію Дока, батька оцього Шеймуса. І тепер нам потрібно піти до Еліота, здається, його звуть Еліот, та починити трекер, який нам передав оцей Шеймус, щоб знайти цього Дока і знайти зброю проти тих зурків. А, але спочатку я хочу піти до музики і віддати йому ще декілька нот. Мені цікаво, що він зіграє у цей раз. Я не знаю, може комусь він не подобається, але я м- ловлю якесь задоволення через те, що він грає щось нам цікавеньке з вами. Так. Так, в мене ще є для тебе мелодія. О, а що, все? Тобто ми все йому віддали? Sorry, чувак, я думала, що в нас ще щось є для тебе. Але ні. Ти можеш... Ага, ми можемо тільки з одного апарату забрати одну банку енергетику. Правильно? Я правильно розумію? Ага, це вихід до каналізації, наскільки я пам'ятаю. О, так, тут є якийсь сейф. Та взяти таємничий пароль від сейфу. Використати цифровий код. А ну-ка, таємничий пароль. Що тут у нас? Оглянути. А, тут написано «Слідкуй за числами», але це виглядає як двійковий код послідовністю нуль та один. А, так чи інакше, ми повинні розшифрувати цей код, і, ймовірно, він пов'язаний з сейфом. Ні, стоп. Назад. Я хочу його... Ти можеш оглянути, я хочу. М. Слухайте, але я зовсім не розумію, де мені взяти оці числа для того, щоб цей код, в принципі, його якось доладнати. Ну, давай, слухайте, ми спробуємо, я не знаю. А тут нуля навіть немає. Окей. Угу. А як його? Слідкуй за числами. Тут є якісь числа, за, за якими ми можемо слідкувати. Тут багато чисел. Але якісь такі виділені, знаєте? От нуль чотири щось є. Типу, воно? Чи ні? Ну, добре, давайте ми тоді підемо до того Еліота. Ще б моя пам'ять зна... А, слухайте, я пам'ятаю, куди нам. Я пам'ятаю, що ми зістрибнули ось тут. Тому ось тут десь є його вікно.
Недалеко звідси. Ось воно. Ну, проходь. Ти не можеш туди зістрибнути. А ну-ка, давай на трубу. І з трубу ось туди. Опа! Так, це його хата. Привіт. Ти нам допоможеш? Ти можеш подивитися на цей трекер. Ого, чудовий трекер. Я впізнав, це модель Тохіма B R дві тисячі. З ним маленький, з цим маленьким гаджетом ти можеш слідкувати за будь-ким. Можна? Треба. А, я знаю, як його полагодити, але коли я так тремчу, я не можу користуватися навіть клавіатурою. Не знаю, захворів чи я. А, захворів я чи ще щось таке, але почуваюся явно недобре. Я не можу працювати, коли так тремчу. Думаю, мені потрібна ковдра, щоб бути здатним відремонтувати трекер. Ха! Тримай пончо! О, де це ти знайшов? Виглядає дивовижно. Дозволь, я примірюю. Ми були в бабусі. Ой, як прикольно. Дивись, дрижаки пройшли, я знову можу працювати. Так, дякую. Тепер я точно зможу полагодити твій трекер. Дай поглянути, просто потрібно оновити його та іще дещо. Вуаля! Єй! Ось так, крихітко. Удачі в пошуку того, кого ти шукаєш. А, слухайте, я хочу, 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 хочу знайти десь ще автомати з енергетиками. А, тому що я думаю... Стоп. Ми можемо тут щось натиснути? Мені оці числа щось мене загальмували, але я не думаю, що то для нас. Господи, що то? Це музика у вас така чарівна. А я хочу знайти ще якісь автомати з енергетиками, тому що нам треба у того продавця щось ще купити. О, ноти! Nice! Все ж таки музика нам сьогодні щось зіграє. Пішли до нього. Так, окей. Я думаю, що нам буде простіше а, через вікно вийти. Ми котики. Виходити через вікна – це наш обов'язок котячий. І стрибати на людей або на роботів, як у нашому випадку. Так. <coughs> Ой, вибачаю, щось я вже запис... записую декілька серій підряд, і, напевно, вже моє горло таке. <laughs> Зупинись, жінко. Так, тут ми вже нічого не можемо взяти, тому що, напевно, ми зібрали все. Гей, хлопче, ми принесли тобі ноти. Привіт.
В нас є ноти для тебе. В мене є подарок для тебе. Тримай. Без назви. У цій мелодії рівно сорок чотири ноти. Зіграй нам її. А чого воно таке мерзенне? Я вибачаюсь. Чому воно таке стрьомне? Господи. Ну давайте дослухаємо, може воно щось нам дасть, ні? Чувак, до тебе нема претензій. Претензії до того, хто це написав. Бо реально воно якесь стрьомне. Так, а що тут? Що тут? Ми тут не можемо ніде пройти. Добренько, а куди нам треба? Момо казав, що він, здається, десь у барі буде. Ми з тобою... О, ми з тобою не знайомі. Я піклуюся про рослини, люди... Люди їх сильно покращили. Тепер їм треба дуже мало світла. А я просто додам трохи води та подивлюся, які великі вони виростуть. Це дійсно дивовижна технологія, господи. Це дійсно дивовижна технологія. Слухайте, а звідки вода? Ну, напевно, вода є. Слухайте, воду не так тяжко знайти, насправді. Що ти робиш? Сторож. Ти виглядаєш розгубленим. Тобі щось потрібно? Ти ні? Я просто прийшов до людей. До людей, до роботів. А, слухайте, там ми, здається, забирали. Ось тут є якийсь ще автомат. Ми не можемо тут нічого забрати. Я зараз хочу знайти три енергетики. Мені треба якось тебе відігнати, я так розумію, правда? Ти мені мішаєш. Як я це можу зробити? Може, тебе треба якось налякати? Ні? Зістрибнути тобі на голову? <laughs> Або крізь тебе, я не знаю. Теді, бабуся зв'язала мені цей шарф. Хіба він не чудовий? Вона так добре в'яже. Чудовий, чудовий. Щось мені здається, що ми так легко не знайдемо ці енергетики. Ну добре, давайте поки що поговоримо з Момо. Стрибай. Говорити з Момо. Я намагаюся відновити зв'язок, знайшов щось цікаве у Шеймуса. Е, нам потрібно до Шеймуса. Нащо нам Момо, якщо нам потрібен Шеймус? І зі Шеймусом нам треба знайти його батька. Сто процентів точняк. Щось я завтикала трохи. Так, а де в нас був Шеймус? Ото проблема мироздання. Бабуся, тобі ще щось треба? Тобі подобається нове вбрання? Так, але я віддала його Еліоту. Хм, бо він змерз. Я добра кицька. Так, тут... А, отут, напевно, Шеймус, та? Чи то початковий?
Ні, це початковий. Я завжди сюди заходжу і, типу, мені здається, що кожну серію взагалі. У мене багато відповідей. Точніше, в мене багато питань, в мене немає відповідей, що тут за звуки страшні. А, так, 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 так. Куди нам? Ось сюди нам. Слухайте, я прийшла у правильне місце. Привіт! Шеймус. Я принесла трекер. Тобі вдалося відремонтувати трекер? Так. Я розумна кицька. Вийшло? Ти полагодив його, молодець. Мяу. Дай ну сюди. Я забула прочитати. Я не ту клавішу нажала, і воно відійшло. Є сигнал. Тато справді живий, аж не віриться. Будемо слідкувати за трекером. Можливо, так ми знайдемо, куди пішов мій татко. Окей, пішли. А ми можемо якось ходити, чи ми рисю тільки так бігаємо? Ну, добре. Бо вони більш... Це світло. Боже, бідна, бідна Космо. Усі ходять по її фарбі, на її ганку. Слухайте, знаєте, мені цей світ нагадує трохи гру, точніше, не гру, це був мультфільм від студії Sky щось там, її вже немає, називався «Роботи». От щось таке теж там було, але там просто був світ роботів. Там не було, наприклад, людей спочатку, та, а потім там а, вони... Хм. І що? Ну ось він дійсно пішов з нетрів. Там небезпечно, але я повинен впевнитись. Я повинен знати. Вперед. Тобто ми зараз підемо до каналізації? Ти гарно подумав?
Угу. Я так розумію, що ми самі підемо. Він не піде з нами, правда? Для нього це... Для нього це... О, ти з нами! Слухай, альо, чувак, ну ти той... Я то киця, я то той мяу, а ти що? Це небезпечно для тебе, мені здається. Більш, більш небезпечно, ніж для мене. Подивись на всі ці яйця зурків, вони нас з'їдять. Ні, я не можу. І не треба, правда. Я не такий швидкий, як ти, зурки точно мене доженуть. Ось, тримай цей значок, тато його впізнає, він знатиме, що ти друг. Угу, добре, значок аутсайдів. Я відчиню тобі двері. Угу. Я протестую, я не хочу, щоб він йшов з нами. Ми впораємося. Ось він. Так, вибач, я не можу далі йти, я не такий швидкий, зурки мене доженуть. Добренько, давай, йди, до... йди додому. Будь ласка, знайди його, поверни мого тата. Ми повернемо, спокійненько. Все буде добре. Слухайте, ну ось тут вже якось більш атмосферно, я дивлюся, що все виглядає. Такі вулички. Ну, відчувається, що тут жили люди вже. Тобто тут якось воно по-іншому трошки. Якийсь такий, знаєте, інший вайб, я не знаю, інша атмосфера. От. А тут, ага, я бачу, оце оця стіна з цими лампами. І ми, здається, по ній ще й летіли. <coughs> Я вибачаюся, щось в мене реально перешить у горлишки. Щось воно не хоче працювати нормально, але хто його питає? Ми все одно будемо проходити, бо мені стає цікаво. Якщо чесно, цього я не дуже розуміла, в принципі, сенсу цього всього. Я така думала, господи, ми, ну, кицька, кицька, що далі? Так, глухий кут. Вон я вже бачу зурків. Я така думала, ну, кицька і кицька, ну, типу, що? А, мамочки, ні! Вони мене побачили, господи, побігли. Несися, як вітер! Моя кицюнька. Кицюнька, несися. Господи, біжи, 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 просто біжи, господи, ні. Не чіпайте мене. Несися. Господи, їх ще більше і більше. Стрибай, стрибай, стрибай. І тут є. Стрибай. Господи, просто стрибай! Мама родная. Як все погано. Ну, стрибай. Я так знала, що мені треба донизу сюди.
Господи, екшон, екшон. Хух! Нормально. Польот нормальний. Ми пройшли. Так, десь я там донизу мала стрибнути ось сюди. Мені, в принципі, ще подобається, що ми м, якось не можемо померти, скажімо так, від е, падіння десь. Е, ну, тобто він... Слухайте, а як тут? Ось так, типу? А він ні, ніде тут не може зістрибнути. Чекайте. А, от сюди можу. І, типу, воно по інерції повинно його... Так. Інерція. І що? І куди? Що і куди? Він туди не стрибає. І туди він не стрибає. Ось тут стрибає. І все. М. Ага, ось що. Треба було ще дати їй трохи а, сили. Так. Як добре, що він з нами не пішов. Ой, мама. <laughs> Боже, я розумію, що йому боляче, але... <laughs> Вибачте, це було дуже смішно. Ти в порядку? Це було нічогеньке падіння. Док повинен бути поруч, ми близько. Ми, мабуть, близько. Фу, мені трохи запаморочись. О, він зламав лапку. Вибач, що я над тобою сміялася, моя кицюнечка. Вибач, моє сонечко. <laughs> Але це було смішно. Але погано, ні. Не, не можна над цим сміятися, але було смішно. Боже, я себе ненавиджу зараз. Так. Сюди тепер нам треба. Ага, от сюди тепер. І от сюди. Правда? Так. Тут щось є? Чи просто кущі? О, ось тут є дзюрка.
Це він? І він мертвий? Слухайте, давайте пройдемось от сюди. Я можу тут застрибнути десь? Так, можу. Я можу піти ще нагору. Слухайте, можливо, то не він. Давайте зараз ми м- підійдемо до того робота. Я просто надіюся, що там, знаєте, як спогади просто. Але, а не його батько. Запам'ятати. Так, це просто спогади, здається. Вчений, на якого я працював, завжди казав, що після виходу на пенсію хоче жити в маленькому заміському будиночку і рибалити це цілими днями. Звісно, в місті це було неможливо, і ніхто не міг цього зробити протягом щонайменше ста років. Коли доберемося до аутсайда, що ми... А, що, якщо ми знайдемо собі невеличкий будиночок з вудочкою та купою книг? Думаю, це те, чого так хотів вчений. Але спершу ми повинні знайти Дока. Фух, дуже добре, що то не він. Я думаю, що я б трохи той занервувала б. Я не хочу, щоб тут хтось з наших таких знайомих, він помирав. А, слухайте, з поводу будиночка десь на воді. Як вам ідея? Ви б хотіли жити у таких будиночках десь на природі, знаєте? Не у місті, а іменно у такому якомусь невеличкому будинку, там, не знаю, розводити альпак якихось, наприклад, чи якихось інших твариночок. Чи ви більше такий міський тип людини, і вам подобається більше жити у місті з усіма, так, так би мовити, з інтернетом, з магазинами, які знаходяться поруч, з такими всіми а, речами. Я якось не знаю, як це сказати одним словом, вибачте. Так, що в нас тут є ще? Ми тут можемо пройтися десь, але я так думаю, що ми можемо пройтись десь ще отут. Що тут ми маємо? Тут якийсь прохід. Але воно все-таки заражене, господи. Я не здивована, що людство померло, чесно кажучи. Жити у такій місцевості це неможливо для людей. Ага, ми можемо там десь нагору запригнути, так? Так, ми можемо, добре. Так, що тут ми маємо? Або так ми могли пройти. Ну, в принципі, та, сенс не міняється. О, він тут живе? Серйозно? Ну, зістрибуй. Hello. Фу, вони такі мерзені, чому їх називають милими? Вони стрьомні. Серйозно, подивіться просто на це. Господи.
Так. Слухайте, от бачите, оцей код вісімдесят вісім нуль один, я вже не перший раз його бачу. І зверху дев'ятсот двадцять три. Точніше, дев'яносто тисяч двадцять три, напевно, якось так. Не перший раз я вже це бачу, я думаю, що нам це може допомогти зі сейфом. А як він тут живе, в принципі? Слухайте, мені здається, йому норм, в принципі, тут. Квіточки в нього тут є. Що ще ми тут можемо знайти? Клітки, коври. Ось він! Він живий? О, живий! Гей! Почекай, ти не Зурк. Хто ти? Ти носиш мій значок. Як ти його знайшов? Тебе послав мій син? Ох, Шеймус, мій розумний хлопчик. Я тут вже цілу вічність. Я прийшов сюди, щоб протестувати мій дефлюксатор, але все пішло не за планом. Шкода, що я не можу повернутися додому. Я дуже сильно сумую за сином. І за тобою теж. Якщо бажаєш, можеш оглянути будинок, але я гадки не маю, як вибратися з цього місця. Слухай, ну ти хоча б живий. Це вже добре. Я думаю, що ми знайдемо спосіб. Так, запам'ятати. Це його син? Типу. Я бачив людей у таких костюмах. Вони були крихітними та скрізь сновигали, створюючи багато шуму. Отак, я тепер згадав, це були діти. З ними вулиці здавалися набагато жвавішими. Незважаючи на труднощі, які вони приносили, дорослі, здавалося б, дуже їх любили. Док каже, що скучає за Шеймусом. Це те ж саме? Ну, напевно, так. Так. Тут є автомат. Але я не можу з нього достати енергетик. Що ж таке? Шкарябуньк. Я можу тут просто пошкарябатися, або тут щось відкриється. Ні, просто пошкарябатись. Добренько. Залишити на стіні свої кіхтики. А... Щось буде грати? Ой, ти ходиш за мною? Привіт, Тулі. <laughs> Я ж тобі тут зламаю все. Ти ж знаєш, я ж мяук. О, щось ми тут можемо теж.
Гей, обережніше з цим дефлюксатором. За повного заряду зурки вибухають як конфеті. Для роботи ці крихітки по... Господі. Для роботи цій крихітці потрібно один цілих двадцять один гігават енергії, і єдина річ, що має тут таку потужність, це генератор за будинком. А, проблема в тому, що він не запускається, гадаю, перегорів запобіжник, а оскільки навколо зурки вийде, то полагодити його надто небезпечно для мене. А я недостатньо швидкий, але ти цілком. Якщо зможеш дістатися до генератора та змінити запобіжники, я зможу підзарядити дефлюксатор. Ну ж бо йди за мною. О, таймер. Але я думаю, що ми зараз генератор зладнаємо і закінчимо. А, ну, бо, господи, ну ж бо, йди за мною, я покажу тобі, що робити. Давайте. Я не думаю, що це буде дуже довго, тому, в принципі, ми можемо собі дозволити, я думаю, відремонтувати ще той генератор. Але мені здається, що побігати доведеться. Ось, візьми цей запобіжник, він зовсім новий. Угу. Увімкнення генератора буде гучним, тому чекай зурків. Дякую. Як тільки ти полагодиш генератор, я зможу зарядити та запустити дефлюксор. Дефлюксор. Просто рухайся за цим кабелем, зміни запобіжник, а потім повертайся. Нехай щастить. Хоча, слухайте, я не впевнена, що ми зможемо це зробити швидко. Тому давайте, напевно, ми перенесемо це все ж таки на іншу серію. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, допоможіть розвитку мого каналу. Всім гарного настрою і па-па!